Питання судоустрою, захисту прав дітей, інтелектуальної власності, а також звернення до міжнародних організацій щодо геноциду кримськотатарського народу – це головні теми сьогоднішнього засідання Верховної Ради. А докладніше про роботу народних депутатів наш парламентський кореспондент Василь Саф'янюк.
Головна тема сьогоднішнього парламентського дня – це звернення до міжнародних організацій, парламентів, урядів, парламентських асамблей щодо вшанування пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Щоб страшний радянський злочин вісімдесятиоднорічної давнини не був забутий, а ті злочини, які нині роблять росіяни проти кримських татар, не були пробачені. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року двісті тридцять вісім тисяч п'ятсот людей більшовицький режим примусово депортував. Причому людей везли у настільки жахливих умовах, що вижила лише половина з них. Нині росіяни тримають у тюрмах понад двісті двадцять жителів окупованого Криму, з них сто тридцять три кримських татари. Але попри все, цей народ бореться за власну свободу.
Сміливі кримськотатарські партизани, сміливі активісти з Криму продовжують показувати Путіну, як ми будемо боротися і як ми будемо завжди пам'ятати, що Крим – це Україна, Крим буде вільний і війна закінчиться тільки після повернення українського Криму.
Питання визнання депортації кримських татар актом геноциду Україна поступово просуває у світі. Нині вже шість країн це визнали. Це Канада, Латвія, Литва, Естонія, Чехія, Польща. Щорічно ухвалені постанови, звернення і заяви на підтримку корінного народу Криму вкрай важливі, наголосив лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Головна мета – це не лише вшанувати жертв геноциду, але й засудження воєнних злочинів Росії і підтримка кримсько-татарського народу.
Є особливо актуальним в ці дні, коли певні сили в світі активно намагаються принести Крим і, відповідно, корінний народ Криму в жертву агресору заради досягнення якось примарного перемир'я з агресором на чолі з розшукуємим міжнародним судом воєнним злочинцем.
Під час голосування постанову підтримали конституційною більшістю за триста десять. А в кулуарах парламенту сьогодні активно обговорювали мирні перемовини, а зокрема той раунд, який заплановано провести завтра у Стамбулі. Голова комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко вважає, що серйозного початку перемовин завтра не буде. Російський диктатор Путін завтра до Стамбула не приїде.
Скоріше за все, сам Путін не приїде, він е, направить до Стамбула Лаврова, але зустрічатись з Лавровим президенту просто немає сенсу, тому що тут має діяти засада дзеркальності. Тобто президент може зустрітися лише з главою іншої держави.
Ось такий день сьогодні у Верховній Раді. З парламенту Василь Саф'янюк, Євген Зозуля, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.